Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Виберіть правильну відповідь. Який океан омиває східне узбережжя С Ш А? Північно-льодовитий океан, Індійський океан, Атлантичний океан, Тихий океан. Правильна відповідь – Атлантичний океан. Де знаходиться найвища статуя у світі? С Ш А, Індія, Бразилія, Англія. Індія. Найвища статуя у світі – Статуя Єдності, зведена в Індії у дві тисячі вісімнадцятому році. З якого злаку одержують манну крупу? Пшениця, жито, ячмінь, просо. Пшениця. Манну крупу роблять із зерен пшениці. Скільки кісток у акул? чотири, п'ять, нуль, десять. Нуль. Скелет акули складається з хряща, а не з кісток. В якій країні росте ковбасне дерево? В Азії, в Африці, в Австралії, в Індонезії. В Африці. Ковбасне дерево – це рослина з апетитними плодами-ковбасками, що звисають з гілок. Росте тільки на африканському континенті. Хто написав п'єсу «Ромео та Джульєтта»? Чарльз Діккенс, Вільям Шекспір, Джордж Орвелл, Джейн Остін.
Вільям Шекспір. Ромео і Джульєтта – одна з найвідоміших трагедій, написаних Вільямом Шекспіром. Як звали жінку з грецької міфології, у якої замість волосся були змії? Пандора, Олена, Касіопея, Медуза Горгона. Медуза Горгона – чудовисько з жіночим обличчям та зміями замість волосся. Її погляд перетворював людину на камінь. Який острів в Україні є найбільшим на річці Дніпро? Козачий, Монастирський, Хортиця, Труханів. Найбільшим островом на річці Дніпро в Україні є острів Хортиця, розташований у Запоріжжі. На якій планеті найдовший день? Меркурій, Марс, Венера, Юпітер. На планеті Венера найдовший день у порівнянні з усіма іншими планетами Сонячної системи. Доба на Венері триває близько двісті сорок три земних діб. Який грецький герой шукав золоте руно? Ясон, Одіссей, Геракл, Ахілл. Ясон – грецький герой, який шукав золоте руно.